Те, що отримуєш у церкві, не є лише для тебе. Лише людина, яка чогось боїться. Страх, він нас зупиняє перед тим, щоб ділитися тим, що ми отримуємо. Лише особа, яка чогось боїться, вона не ділиться тим, що отримує від церкви чи від інших людей. Але в нормальному випадку, коли я щось отримую в церкві, то це не є лише для мене, а для цілої спільноти. І що ми отримуємо у церкві? Дуже важливим, як не основним, є добра новина. Добра новина про те, що Христос, Бог, з кожним із нас хоче будувати дуже глибокі і особисті взаємини. Взаємини сповнені любові, сповнені спокою, сповнені, а не завжди спокою, деколи це є взаємини сповнені пригод, які дуже небезпечні, але завжди у цих пригодах ми з Богом, тобто Господь є з нами, ми в певному сенсі в безпеці. І це все є підтверджене в Євангелії. Усе Євангеліє є таким величезним підтвердженням того, що Господь насправді нас любить, шанує нашу гідність, шанує нашу свободу. Більше того, Він нам цю свободу і гідність дає, Він є автором цього всього, Він є цього створителем. Тобто це є, власне, добра новина, яку ми чуємо, власне, в церкві. І це є, власне, дар, який не є лише для нас. Коли ми отримуємо його, він не є лише для нас, але для усієї спільноти церкви, але ширше, можна сказати, усієї спільноти людства. Так як святий Павло, він теж отримав цей дар доброї новини під час свого навернення, під час цієї особистої зустрічі з Господом Ісусом, отримав добру новину і не залишив її для себе. І він дуже добре розумів, що це не є щось, що є лише для нього. Сьогодні в посланні до Ефесян він пише, що, власне, це є така благодать, ця добра новина, це є благодать, яка дана йому заради інших людей. Він написав: «Ви, напевно, чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас». Тобто Христос дав йому цю благодать, щоб він ділився тим. І нам добра новина, власне, доручена саме на те, щоб ми були, так як святий Павло, місіонерами серед інших людей. В першу чергу Господь хоче через нею спасти саме нас, але в другу чергу також і наших оточуючих. Ми постійно перебуваємо в місійному тижні в церкві, і тому, власне, теж ці тексти літургійні, вони підкреслюють цю важливість нашого послання, до того, що ми просто є покликані до того, щоб бути місіонерами, щоб ділитися цим даром доброї новини, який отримуємо в церкві. А що відбувається, коли я не ділюся цим даром? Бо важливо теж знати. Це є трохи так, як коли я маю якийсь дар, отримую якийсь шоколад і ховаю його в шкаф, щоб він собі там лежав. Замість ділитися ним, то буває так, що я забуваю про цей дар, і тоді, власне, і це може бути, власне, те, що мене зупиняє перед тим, щоб ділитися цим даром, це може бути, власне, страх. І цей страх – це є, власне, цей злодій, про якого говорить сьогодні Ісус Христос в Євангелії. Злодій, який робить підкоп, підкопується у наш дім, і коли ми не бачимо, не дивимося, не маємо постійно перед очами цього дару, на очах, не бачимо, як ділимося ним, тільки тримаємо його десь далеко, то він робить тоді цей підкоп і непомітно вкрадає в нас цей дар доброї новини, вкрадає в нас теж цю таку надію, яка є плодом цієї доброї новини. І ми просто забуваємо про ці взаємини, які Господь хоче будувати з нами, про те, як Він хоче бути близько до нас. Забуваємо. Ну і це є, власне, цей процес крадіжки, так, що страх вкрав в нас цю таку впевненість, що Господь нас любить. І тоді ми втрачаємо цей дар таким чином, власне.
І це відбувається тоді, коли я не ділюся доброю новиною, коли я відкидаю це своє покликання бути місіонером серед своїх оточуючих. Ну, саме з приводу страху. І святий Йосиф Більчевський, він постійно помічав серед своїх оточуючих цих людей, які потребували доброї новини. Жив у часах Першої світової війни, і для нього ці всі люди, які страждали з її приводу, були, власне, тими, які потребували доброї новини, якою він ділився з ними. Також він цих потребуючих вбачав в убогих, яких зустрічав на вулицях свого міста, Львова, яких підтримував, власне, цим добрим словом, теж різними подарунками, хлібом, і також вбачав таких потребуючих, власне, серед цих людей, яких ділила ворожнеча, серед тих поляків і українців, які боролися один з одним, яким бракувало цього дару єдності. А власне дар єдності теж є плодом доброї новини. І він бачив це, і тому так сильно намагався, власне, з митрополитом Шептицьким примирити ці два народи. Він ділився цим даром доброї новини. А отже, якщо страх спонукає тебе до того, щоб цей дар доброї новини сховати десь в шкафі, десь там в комірці, десь закрити його, не ділитися ним, то згадай, власне, цю думку, що це завжди є стратегія, його стратегія цього страху, щоби вкрасти в тебе цей дар доброї новини. Амінь.